Давайте разом завантажимо на Flipbook наш каталог Джерелії. Переходимо за посиланням, переходимо на сайт Flipbook. Так, спочатку ми авторизуємось на сайті або реєструємося, якщо вперше заходите, натискаємо «Створити Flipbook безкоштовно». Ось ця синя кнопка. Так, чекаємо. Так, натискаємо «Переглянути файли» або «Огляд файлів», якщо одразу на українську перевели. Обираємо з своєї галереї цей файл, який ми попередньо завантажили собі на телефон, тобто каталог попередньо потрібно завантажити собі на телефон в PDF форматі. І чекаємо, поки підготується завантаження. Тут, до речі, можна обрати мову одразу українську собі виставити. Так, і потрібно трішки почекати ще. Мене тут почало вибивати із системи. Ще раз я перезаходила, і повідомлення було про те, що краще це завантажувати через комп'ютер, через версію комп'ютера. Але якось мені вийшло і через мобільну версію тут на цьому ж сайті і завантажити. Я просто повернулася в мої файли. Ось тут в моїх файлах я бачу, що каталог завантажується вже в мене повторно. Натискаю на той каталог, який вже завантажився. Переглядати можна його вже, або у верхньому куті правому кружечок із стрілочкою натискаю і копіюю посилання. Все. Посилання вже скопійовано і ним можна вже ділитись. Так, каталог буде відображатись в зручному форматі. Користуйтесь.